Долучається до нас Максим Баришніков, адвокат, співзасновник інф... ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію із ООН». Пане Максиме, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Ось ми бачимо, що внаслідок масованого такого ракетного удару завдано найбільшого, найбільшої шкоди історичному центру Одеси. От був вже історичний центр Львова, там були пошкоджені об'єкти ЮНЕСКО. Зараз дуже страшне в Одесі відбувається. А є якась реакція цієї організації ЮНЕСКО? І взагалі ЮНЕСКО знає, скільки в Україні пошкоджено або знищено споруд?
Слід одразу зазначити, що якраз метою росіян є війна, боротьба з нашою історією. Вони не просто бажають зничтожити нашу армію чи вбити нас особисто. Вони бажають досягти результату, за якого навіть пам'ять про нас зникне навічно. Але станеться все навпаки, я впевнений в цьому. Щодо реакції міжнародних організацій, таких як unesco, Організація Об'єднаних Націй, частиною якої вона є, то я б не очікував, по-перше, на швидку реакцію, по-друге, на однозначну реакцію і, по-третє, на будь-які реальні кроки. Оскільки в цих організаціях тривалий час Російською Федерацією проводилась політика щодо впровадження якомога більшої кількості власних співробітників на всі можливі посади. І таким чином, навіть якщо держави-члени будуть засуджувати, то такі тексти будуть коригуватися або е, дуже довго проходити узгодження тощо, робити все для того, щоб це сталося не сьогодні, можливо завтра, а ще краще післязавтра. А краще було б з тексту прибрати е, однозначне твердження про вину Російської Федерації тощо, тощо. Це, на жаль, з одного боку є результатом діяльності Російської Федерації, а з іншого боку, абсолютної бездіяльності нас як країни України, нашого Міністерства закордонних справ, відповідних департаментів, який відповідає за зв'язки з міжнародними організаціями. І не, не, абсолютно не випадково, буквально кілька днів тому було відповідне засідання профільного комітету Верховної Ради, і замість того, щоб обговорювати, що зробити, е, присутні фактично вмовляли один одного, чому нічого не було зроблено і що за це ніхто не має відповідати. На жаль.
А до чого дійшли е, там на цьому засіданні? Можливо, хоча б анонсували якісь не, подальші кроки і дії?
Е, ні до чого, на жаль. Питання, пов'язане з е, участю Російської Федерації в ООН, воно обговорювалось і ні до чого не звелось це. А зі свого боку, Наша ініціативна група громадського хабу якраз пропонує, по-перше, внести відповідні зміни до стратегії зовнішньополітичної діяльності України, по-друге, зробити е, напрямок е, викидання Російської Федерації з усіх можливих міжнародних організацій та визнання безпідставності знаходження їх як в ООН, так і в О Б С Є основ, одним з основних напрямків діяльності нашого зовнішньополітичного відомства. Це якраз і могло б якраз в цьому конкретному випадку принести конкретні результати. Але, на жаль, на жаль.
Ви сказали, що ну, навряд чи треба очікувати на якусь реакцію від, від тої ж ЮНЕСКО, тої організації. Але от якщо подивитися на ті списки і на ті споруди, які в списках всесвітньої спадщини, Україна може, ну, хоча б просити допомоги у відбудові або гроші на них, чи ні?
Ну, в першу чергу необхідно зафіксувати всі руйнування, які зазнали ті будівлі, які внесені у відповідні переліки е, пам'яток архітектури. По-друге, необхідно одразу ж звернутися до ЮНЕСКО, поставити питання е, на голосування щодо е, засудження руйнування. Причому це руйнування було, скоріш за все, запланованим, оскільки сталося через застосування а, величезних ракет. І це не той випадок, який град чи, чи що, який просто-напросто його спрямування на населені пункти є злочином військовим, а це є навмисним діянням, спрямованим саме на знищення культурної спадщини нашого народу.
Ну так, вони ще й різних типів, тобто це план.
І е, через це це вже саме по собі є злочином. На місці, безумовно, української влади звернувся вже і до Міжнародного кримінального суду щодо відповідного позову. Але знову ж таки повертаємось до Ем Ка Ес. З невідомих для мене підстав багато років Україна навіть не спромоглась е, підписати та ратифікувати відповідно Римський статут цього суду. Е, кожен раз висуваючи якісь дивні і казкові аргументи проти цього.
Ще одну тему, яку хотіла з вами обговорити, це Білорусь і їхні дії. От нещодавно у ЗМІ цього тижня, ну, були такі повідомлення про те, що до Білорусі вже вивезли понад дві тисячі українських дітей, і, напевно, до кінця року їх буде більше трьох тисяч, і там їх перевиховують, вкладають їм, промивають мізки, пропаганду і так далі. І за це Україна хоче, хоче якоїсь відповіді, хоче якогось покарання тих, хто це здійснює. Це здійснює тамтешній Червоний Хрест. Як можна взагалі вплинути і чи можна очікувати, що конкретно от до, до цієї організації, до її керівника, до тієї людини будуть якісь застосовані, ну не санкції, а можливо навіть видані ордери на арешт?
Справа в тому, що все, що ви зараз описали, є відповідною частиною е, статті, яка описує один з видів геноциду. Якраз е, Позбавлення дітей культурно-історичного коду та зміну їх в групах – це є один з видів геноциду, а, за конвенцією, до речі. Таким чином, це безумовно дає право і можливість і підстави відкрити окрему справу щодо геноциду. Це по-перше. По-друге, необхідно, безумовно, встановити всіх причетних до таких дій і щодо всіх цих причетних спочатку видати ордери щодо їх примусового доставлення до суду, а потім вже і справедливе судочинство має відбутись. Я не знаю, чи винний там голова Червоного Хреста Білорусі чи ні. Ми маємо лише інтерв'ю, да, деякі відеокадри і спостереження власні. Тобто це треба встановити слідом. Але, знову ж таки, повторюю, Білорусь не є і ніколи не була дружньою до України державою. Вона, відповідно до норм міжнародного права, є країною-агресором, оскільки надає свою територію та технічні, військові, інші можливості для здійснення агресії проти сусідньої держави, тобто України, і таким чином є агресором в свою чергу. Я знову ж таки дивуюсь і не розумію позицію власної держави, яка не оголосила війну Білорусі і не вчиняє будь-яких дій щодо цієї країни, яка агресивно нападає на нас з різних боків. Нещодавно, буквально рік з чимось тому, з їх території буквально навала була військова, до речі. Що ж тут казати про дітей? Але необхідні реальні кроки, тобто відловлювати цих наволочей по всьому світу, доставляти до суду, а вже суд буде розбиратись. Я чомусь вважаю, що на відміну від деяких національних судів, Міжнародний кримінальний суд швиденько розбереться в ситуації, доволі ефективно чинить дії, як показує випадок з виписанням ордерів на пана Путлера та його хвойду, яка називає себе захисником якихось там прав.
Угу.
Які там права в Російській Федерації?
І ось опозиційні, опозиційна група в Білорусі пише, що Міжнародний кримінальний суд отримав докази, які безпосередньо пов'язують і Лукашенка з цією справою, начебто він особисто давав вказівки щодо організації і фінансування всіх цих процесів. Тому, напевно, сподіваємося, що якщо не Україна, то хоча б Міжнародний кримінальний суд буде працювати в цьому напрямку, і ми скоро побачимо, як до Путіна доєднається ще один його друг Лукашенко, і вони будуть обидва мати.
Я лише сподіваюся на це, оскільки ми ж всі розуміємо, що нічого в Білорусі е, поза волею та дозволом е, фюрера не відбувається.
Дякую вам. Максим Баришніков, адвокат, співзасновник ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН», був в нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую, що ви з нами, що ви нам довіряєте. Залишайтеся на Радіо ен ве.